Молитва до чесного Хреста проти злих духів. Нехай воскресне Бог і розвіються вороги Його, і нехай біжать від лиця Його ненависники Його. Як щезає дим, нехай щезнуть, як тане віск від лиця вогню, так нехай згинуть біси від тих, хто любить Бога і хто осіняє себе хресним знаменням і в радості промовляє: Радуйся, пречесний і животворчий Хресте Господній, що проганяєш бісів силою розп'ятого на тобі Господа нашого Ісуса Христа, що до пекла зійшов і подолав силу диявола, і дарував нам тебе, хрест свій чесний, на прогнання всякого супротивника. О, пречесний і животворчий Хресте Господній, допомагай мені зі святою Владичицею, Дівою Богородицею і з усіма святими навіки. Амінь. Коротко ця молитва. Охорони мене, Господи, силою чесного і животворчого Твого Хреста, і охорони мене від усякого зла. При читанні молитви потрібно класти хресне знамення. Молитва від облесливості диявола. Господи Ісусе Христе, Сине Божий, визволи нас від облесливості богомерзенного, злохитрого Антихриста, що скоро прийде. Визволи мене від хитрощів Його і захисти всіх духовних отців наших і всіх нас, духовних дітей і всіх християн, від підступних сіток Його в потаємні простори Твого спасіння. І не дай нам, Господи, боятись страху диявольського більше страху Божого, і не дай відступити від Тебе і від Святої Церкви Твоєї. Дай нам, Господи, постраждати і вмерти за ім'я Твоє святе і віру православну, але не відректися від Тебе і не прийняти тавру Антихриста, і не вклонитися йому. Дай нам, Господи, день і ніч сльози за гріхи наші, і помилуй нас, Господи, день страшного суду. Амінь. Молитва від визволення від нечистих помислів. Владико Господи, Боже мій, в руках Твоїх доля моя, спаси мене саме з милості Твоєї, не дай мені загинути в гріхах моїх і не допусти підкоритися плоті, що оскверняє душу мою, бо Твоє я творіння, не зневажай діло рук Твоїх, не віддаляйся, змилосердься і не посором, не покинь мене, Господи, бо я немічний і до Тебе, покровителя мого Бога, вдаюся, зціли душу мою.
Бо я согрішив перед Тобою. Спаси мене з ласки Твоєї, бо Ти піклувався про мене з юності моєї. Нехай посоромляться ті, що хочуть мене віддалити від Тебе через грішні вчинки, помисли непристойні, спомини некорисні. Віддали від мене всяку розпусту, пороки надмірні, бо Ти один тільки святий, один кріпкий, один безсмертний, у всьому незрівнянну могутність маєш, і від Тебе одного подається всім сила проти диявола і воїнства його. Бо Тобі подобає всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.